Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Тут я замітив, що ще лишилося трошки від Мілки пасти, трошечки, ну і звичайно від Kinder пасти білої лишилося трохи пасти. І я вирішив сьогодні в цьому відео поєднати. Тобто мілку поєднати з Kinder білою пасту, змішати одне з одним і на хліб. Також ми сьогодні попробуємо з хлібом і попробуємо саме. І оцінимо, в принципі, від 0 до 10, як мені буде оця мілка змішана з кіндер-пастою. Трохи тут лишилося, бо треба це все доїдати. Та це до якого числа, то ми не побачимо, тому такі справи. Що? Тому, коротше, треба доїсти, так. Я не знаю. Тому, коротше, такі ось справи. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цю кіндер-пасту з мілкою пастою. Коротше, поєднувати будемо. Поїхали. Деніс Фенні реагує, Деніс Фенні реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так. Пасту горіхову Milka з фундуком з додаванням какао з. Блін. З пасту біла ванільна. Kinder, Kinder, Kinder. Давайте, коротше, поєднувати, та. Коротше, будемо поєднувати, та. Де мій ножик? Де мій ножик? Ха-ха-ха, це не той ножик. Мені потрібен інший. А нічого нема? Парам па па парам па па парам па па парам парам па пам парам па пам. Щось іншого немає. Ножика, я не знаю. Чекайте. То він був, коротше, у мами, та. Цей ножик. Треба його повитирати. Коротше, я мілку буду додавати в кіндер-пасту. Потім ми вже віддалимо камеру. Буде здалека, та. А то, знаєте, не так ножика, як ложки потрібно. Та, тут більше ложки потрібно. Ну, ти нашу я йшов по цей ножик. Ну нічого. Ну, на мою кофту, ну блін. Думаю, все буде окей. Так, додаємо. Так, я добавив трошки. Так. Зараз ми це все змішаємо. То пасти тут небагато, але що є, то є. Коротше. Добавляємо. Так. Воно просто липке, попробуй змішати його. Так. Змішую. О. Так. Так. Небагато получиться, ну що вийде, то вийде, ну.
Получається вже смачніше, ніж то, що ми розтоплювали Kinder шоколад з кіндером, цією білою пастою, так. Угу. Це вже смачніше. Значить, бо то мені написали були під тим відео, що, напевно, той самий шоколад просто розтопив. І тому смаку не було. То, напевно, скоріше за все так. Так і є воно. Так. Угу. Не знаю, чи буду віддаляти камеру. Подивимось. Коротше, значить, ми відси забираємо. І сюди перемішуємо, що вже лишається. Коротше. Коротше та й коротше, ось тако. Угу. На 10 балів, тепер смачно. Це, напевно, самою мілкою тільки чути, а білої пасти не дуже. Ну, не знаю, спробуємо з хлібом. Попробуємо розмазати, так. Подивимося, що вийде. Ні, ножика нам, якщо що, треба завжди, але. А. То вже немає. Типа, Деніс Френдлі, проснися, <laughs> ти не туди зазирнув. Так, я намазую, якщо що. Я не знаю, що це на початку відео пікнуло. Я думав, щось у камері. Слава Богу, не у камері. Коротше, ось тако. Milka плюс паста біла ванільна Kinder. Поїхали. Ну таке, 9 балів нормально. Може і 10, не знаю. Так. Що вийшло, то я змішав. Може, то паста вже засохла, то й вона особо не змішується. Не знаю. Але вроді солодко та смачно. Ось. Ось, так виглядає.
Ай, зуби. Ну, тут небагато, але є. Так. Далі вже приходиться ложкою вишкрепчувати. То, що ножиком уже не достає. Далі в ротик. Що мав сказати? Точніше, подякувати. Дякую за 61 тисячу підписників. На момент запису цього вже відео у нас вже на каналі 61 100. Що означає це? А це означає те, що відео, скільки лайків набере це відео, скільки ви отримаєте тих цукерок, чи тих чіпсів, чи тих шоколадок, працює. Діти реально лайкають, і це лайк. Це супер. Треба знімати далі. І буде актив. Так. А не як я знімав пару місяців назад, попадив в рот. Гратися дурною, попадати. Просто берете солодку пасту, кажете, скільки лайків, скільки паст у вас буде, і все, діти лайкають. Ну, це у кого залітає. Не всі канали у змозі залетіти. Мій залітає трохи. Не знаю, як у вас буде, якщо ви би таке знімали. Та. Ось така паста. Зрозуміли. Так. Давайте доїдати. Добре. Тепер. А, оцінка. Ну, з хлібом хай буде, подарую 10 балів, бо смачно. Milka з білою пастою. Получилось nice.
Коротше, ми це доїдаємо. І це відерце може вже бути. Не знаю на що. Собі на щось може бути. Порожнє може бути. Коротше, получилось смачно. От Milka з кіндером треба було, та. А я розтоплював той же самий Kinder шоколад, і ми смаку не відчували. Вже з мілкою відчутно. Добре, ще тут трошки оближемо, що лишається. Мілки тут відчутно. Я це ще купив, походу, за 100 з чимось гривень. Не знаю, треба передивлятися той ролик. Бо тепер уже в магазині 200 з чимось. Може, я за 200 взяв, не знаю, треба передивлятися, коли я перший раз купив цю банку. І з вами на відео знімав у тому році. Коротше, думаю, достатньо. Ще тут взяти. Так. Ну, вже позасихало. Коротше, на цьому, думаю, можна завершити. Коротше, мені сподобалось. Ми, скажімо так, доїдали вже в цьому відео, а не їли, бо то, що тут вже мало що лишалося, але добре, що трохи поїли, мені сподобалось. Тому, якщо у вас буде десь Milka та Kinder паста шоколадна, якщо у вас десь таке буде валятися, чи ви собі таке купите, можете оцінити. Це прикольно. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися до цього моменту, можете написати "так, я додивився". Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Ой. Поїли супер, поїли класно, коротше. Всім пока-пока. Смачно.